Добрий ранок! У нас сьогодні з вами заняття з ознайомлення з довколишнім. І ми сьогодні будемо говорити про дуже важливі речі. А про які саме? Увага на екран! Для початку я пропоную відгадати загадки. Слухайте першу загадку. 100 братів в одну хату зібралися. 100 братів. Це що? Це колосок. Наступна загадка. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Звичайно, це наш запашний духмяний хлібчик. І так ми сьогодні з вами говоритимемо про хліб. Слово хліб таке звичайне, повсякденне, просте, як сонце, як земля. А чи завжди був хліб? Здається, що він був вічно, але це не так. Вчені вважають, що в найдавніші часи люди споживали зерна дикорослих рослин тільки тоді, коли їм не щастило на полюванні. А згодом зерна почали розмочувати у воді, подрібнювати на каменях. Минуло ще багато-багато років, і люди навчилися випікати на розжареному камінні прісні коржі. Це, власне, і був перший хліб. Від того темного твердого хліба з кам'яною пилюкою до пухкої випеченої паляниці минуло декілька тисяч років. За цей час у різних країнах світу хлібороби навчилися робити з дикорослих зернових рослин, вирощувати високоврожайні сорти пшениці, жита, ячменю, кукурудзи, а пекарі навчилися випікати велику кількість хлібобулочних виробів. Послухайте, будь ласка, вірш. Запитав у Зіни Гліб. Звідкиля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкиля ж? Із магазину. Чи дійсно хліб до нас приходить із магазину?
Ні, звичайно, ми отримуємо хліб з поля, із пшениці, з жита, з ячменю, з вівса, із зернових культур. Послухайте, будь ласка, казку. І заодно ми пригадаємо весь шлях хліба від поля до столу. Біжить вовк, побачив чоловіка. Я тебе з'їм, каже вовк. Не їж мене, відповідає чоловік. Я тебе почастую хлібом. Вовк хліб з'їв і говорить. Ну й смачний. А далі питає. А де ти його взяв? Ну, як де взяв? Спочатку землю виорав. І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошна, замісив тісто і аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та скільки ж біля нього походити треба? Твоя правда, відповів чоловік. Клопоту багато, але без труда нема плода. Важка праця у хліборобів. Спочатку треба землю підготувати, зерно посіяти, доглядати за ним, поки не виросте та не дозріє, попрацювати в жнива в полі, зібрати врожай, відділити зерно від соломи, змолотити це зерно, щоб стало борошном, а вже з борошна, додаючи яйця, молоко, цукор, дріжджі, замісити тісто. А скільки ще людей докладає праці до цієї важливої справи? Треба змайструвати спеціальні машини і пристрої до них, Борони, сіялки, віялки, трактори, комбайни, вантажівки, підготувати елеватори для просушування зерна, побудувати приміщення для збереження цього зерна, пекарні, крамниці тощо. Багато людей і техніки потрібно, щоб цей буханець дійшов до нас. Як, на вашу думку, зважаючи на усе це, що ми зараз говорили, потрібно ставитися до хліба? Дійсно, з великою, великою повагою. Це справа рук багатьох-багатьох людей, які працюють навіть тоді, коли ми з вами спимо у своїх ліжечках. Користь від хліба дуже велика. Споживаючи його, ростуть і розвиваються діти. Хліб дає сили для життя і праці усім людям. Гляньте, будь ласка, на ось цей коровай. На що схожий цей хліб? Часто хліб порівнюють із сонечком. Один поет сказав, хлібина – це справжній уламок сонця на моїй землі. Гляньте, будь ласка, на усі ці вироби, які робляться із борошна. Тут і бублики, і булочки, і тістечка, і пиріжки, і батон, і калач, і коровай. Пригадайте, будь ласка, який хлібобулочний виріб, можливо, якого навіть тут немає, ваш улюблений. Де ви його берете? Звідки він приходить до вас? У який відділ магазину ми йдемо, щоб обрати собі будь-що із цього переліку? Хліб не лише їжа наша, а це і мірило людської дружби і пошани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться шматком хліба. Із збиранням хліба пов'язаний ось такий обряд, який називається обжинки. Це дуже цікавий і врочистий обряд, а також важка праця хлібороба. У перший день жнив зажинки всі святково прибрані до сходу сонця раніше вирушали в поле.
Збирали найперший сніп, пов'язували його стрічками, щоб наступного року теж був такий багатий врожай. Цей перший сніп, який називали дідух, його зберігали цілий рік, і він брав участь і у різдвяних святах, і у багатьох інших. Обов'язково на це свято випікали святковий хліб, коровай. Ми знаємо, що з давних давен існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. А чи знаєте ви прислів'я про хліб? Хліб усьому голова. Без солі, без хлібу немає обіду. Пропоную подумати над наступним прислів'ям. Як ви розумієте вислів «Хочеш їсти калачі, не сиди на печі»? Пригадайте, будь ласка, і назвіть, люди яких професій працюють над тим, щоб ми з вами їли хліб. Поважайте його, бережіть нашу святиню хліб, адже він створений працею багатьох людей, і праця ця зовсім нелегка. До наступних зустрічей.